Вас цікава кнопка на айфоні або на айпаді? Кстати, всім привіт, друзі. Е, Оця кнопка додати віджит. Дивіться, ви можете нажати на неї, додати віджит. І дивіться, тут всякі віджити можна додати. Ось калькулятор. І хоп, він у вас тут появляється. Дивіться, наприклад, ну тут ви не можете Roblox, якщо у вас є. Дивіться, десь Google, дивіться, Google перекладач, ну це була камера. А в смысле? Google Mars, наприклад, можете Google Mars. І, і ще що ви можете? Ще можете здоров'я. Тепер календар ви можете. І во. Дивіться, що це за айп, за айп. Книги, наприклад, не можете додати. А ви ще одне можете додати чи ні? А, все дивіться. А якщо у вас кін... кінчилось місце, тоді ви хочете ще один віджит, то дивіться. Щоб додати годинник, вам потрібно нажати один мінус або більше. Цікавий лайфхак? Цікавий чи ні? Цікавий? Тоді користуйтесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!